Всім привіт, ви на каналі Bluefon, і сьогодні я вам покажу, як отримати абсолютно безплатно ось такі от 4 кофти та 4 штани, які дуже круті, наприклад, зелені, ось, червоні, рожеві та ось такі от фіолетові. Мої самі улюблені — це сині. Це дуже швидко і легко. Поїхали. Заходимо в цю гру. Ми появляємося ось тут, от, нам все просто ось так от розказується. І як тільки ми появляємося, нам нічого не треба робити. Тобто, дивіться, що нам треба все робити. Все, що нам треба робити, це просто піти в будь-який з цих порталів і вибрати якусь гру. Заходимо в неї. Потім, як зайшли, зразу виходимо. То я ось от просто зайшов на цю гру. До речі, я в неї колись грав. Тепер зразу виходимо. Перевіряємо наш аватар. Та ось ми бачимо ось 1, 2, 3, 3, 4. Тобто сверта кофт і 1, 2, 3, 4 штанів. Всім дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і всім пока.